І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове зимове кулінарне відео. І сьогодні я продовжу свою найкрутішу, найкулінарнішу рубрику, яка називається Alex Scorpion кулінар. Я рідко стараюсь знімати на цю рубрику ролики, але сьогодні вийшла у мене нарешті можливість зняти для вас даний кулінарний відос. А що саме, це морозиво з йогурту. Це просто капець, який простий рецепт. Я думаю, ви захочете його запросто повторити. Та й там нічого складного абсолютно немає. Зараз я вам все детально покажу. Зараз буде починатися процес мого приготування морозива. Ну а поки я його готую, показую всі дрібнички такі. Ви обов'язково поставте свої королівські зимові вподобайки та підпишіться на мій канал Alex Scorpion, щоб не пропускати мої нові зимові новорічні відео. Вже наближається Новий рік та Різдво. Ну, спочатку Різдво, а потім Новий рік. І контенту буде, я вам обіцяю, просто суперський контент буде. Тому краще підпишіться на мене, поставте лайк. І я тоді починаю. І так, процес кулінарії починається. Перш ніж я вам покажу своє морозиво з йогурту, спочатку ми підготуємо для нього прикраси. А саме, це нам знадобиться банан та мандарин, тому що наближаються новорічні свята, і чому б не використати мандарин? Він якраз ідеально підходить сюди. Давайте приступимо спочатку до банану. Очищаємо його від кожури. А пахне як він дуже таким ванільним смаком. Не просто бананом, а якимось ванільним смаком. Так. Нарізаємо його на коло. Такі кружочки. Наріжемо весь банан. Якщо його навіть буде більше, то нічого, я ще його після <laughs> ролику і з'їм. Чому ж добру пропадати? Ну і так, з бананом ми розібралися. Тепер давайте приступати до самого мандарину. Тут його чистити набагато простіше, просто натискаємо, як на кнопочку. А так, обережненько це робимо. А тепер простими рухами чистимо сам мандарин. Бачите, як він просто чиститься? А, цитрусові дуже бомбезно пахнуть. Навіть ще крутіше, ніж банан пахне.
Ось такими простими рухами. Заодно я вам ще показав, як чистити. Мене батьки навчили чистити, коли ось де ось ця зелена штуковина. Але я його раніше так під низом чистив, ну просто думав, що так зручніше, але набагато зручніше це так. Так, все сміття ми прибираємо, потім я його викину. Ви не подумайте, я не буду мусорити. І так, сьогоднішнє морозиво буде із такого йогурту, як Данон, а смак його просто суперський. Це манго-персик, такий незвичайний смак. Тепер беремо тарілочку. Ось так от. В такій тарілочці ми розпакуємо морозиво. Також ще прикраси знадобиться ось ці хлоп'я, пластівці, правильно навіть. Давайте відчинимо морозиво, відкриваємо його і висипаємо його обережно в тарілку. Бачите, як простими рухами воно висипалось. Виглядає не дуже таки презентабельно, але це нічого страшного. Зараз буде покрасивіше. Зараз я прикрашу себе бананчиком. Ось так от. Давайте от так от зробимо. Навіть красивіше, ніж я раніше робив. Я вже багато робив такого морозива із різних йогуртів. Перевіряв найсмачніші, які я дуже полюбляв, заморожував. Заморожувати, до речі, треба 1-2 години. Думаю, цього буде достатньо для морозива. А якщо його цілий день, цілі 24 години заморожувати, воно буде як камінь і буде не зовсім смачно. Буде як, ну, наподобі такого льоду солодкого. Все. Тепер беремо мандаринки цитрусові, найсмачніші. І красиво викладаємо ось сюди. Так. Майже закінчив. Так, у нас ще три шматочки залишилось, тому давайте їх теж пустимо в справу. Так, це ми прибираємо. Тут ще шматочок банану залишився, викладаємо. Ну і все. Але це ще не все. Як ви вже зрозуміли, ще треба додати трошечки пластівців. Звісно, я так не дуже обережно, але нічого страшного. Головне, щоб на смак було дуже добре. Так.
Підведемо підсумки. Ось морозиво готово. Залишилось тільки дізнатися, яке воно на смак. Тому беремо чайну ложечку і давайте скуштуємо його, спробуємо. Будемо такими дегустаторами. І поставимо загальну оцінку, яке на смак воно вийшло. Так, беремо шматочок всього, що ми тут прикрасили. Виглядає непогано. І на смак теж дуже смачно. Дуже смачне само морозиво з йогурту. Смак манго, персик — це просто бомбезно. Мандарини розтікаються як сік во рту. А банани як банани, вони теж додають такий смак. Ставлю цьому морозиву 10 із 10, тому що воно дуже смачне. І ви теж спробуйте. Зараз поясню рецепт. Тут, в принципі, нічого складного, навіть нічого пояснювати. Просто берете свій улюблений йогурт, заморожуйте його 1-2 години, буде достатньо. Можна і 3 максимум, але 2 години достатньо, воно повинно бути таким. І за бажанням, які вам топінги подобаються, там горішки, какао, ще щось, фруктики, все, що ви любите. Ну, прикрашаєте і пробуйте. Звісно, вийшов ролик трошечки пізно перед Новим роком, але нічого страшного. Головне, що вийшло доволі таки смачно і круто. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам цей кулінарний ролик сподобався, то обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на мій канал, бо тому що я ще не таке приготую. Я запланував ще декілька цікавих страв, і я вам їх в слідуючих роликах покажу. Тільки якщо ви під цим наставите максимальну кількість вподобайок, якщо вам це, звісно, ролик сподобається. Бо тому що це, ну чому не повинно би сподобатися? Таке найсмачніше морозиво. Просто супер. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх роликів. Чао!